Доброго вечора, мої хороші. Величезне дякую за підтримку. Дуже-дуже приємно. Велике вам дякую. Приїхали ми о 18 годині приблизно. Так, і хочу вам сказати декілька слів. В Тіктоці я вже зняла відео, ставила, тут ще ні. Була така проблема. Була така проблема. Аварія на лінії, і не було, вимкнулось світло. У цьому кабінеті, там, де потрібно печатати, такий кабінет, я вважаю, що там повинно бути завжди і світло, і інтернет. Можна щось придумати, я думаю, і ви будете теж, я думаю, зі мною згодні, тому що якщо у нас зараз такий час, потрібно проходити медкомісію, і районна поліклініка, люди всі з'їжджаються, величезна черга, і треба проходити по кабінетах, по лікарях медкомісію. І ще воєнкомат треба встигнути. І ось тут бац, і немає світла, розумієте? Ось така була проблема. І ми чекали, і дуже добре, що світло з'явилося. Ми встигли, і синочка зробив свої справи. Тепер будемо чекати визов на Одеську військову комісію. І чоловік теж зробив свої справи. І в воєнкоматі теж і синочка, і чоловік зробили свої справи, все. Так, я хочу сказати, що чоловік, ну, у чоловіка прийняли заяву по поводу моєї інвалідності, по поводу відстрочки моєї інвалідності. Ось, і синочка буде чекати, я вам говорила, так, ми чекаємо визов. Ну, ось такі справи. Ось так воно сьогодні було неприємно. Приїхали додому вночі, якби не ця аварія з світлом, то ми приїхали б раніше. Дуже неприємно, велика черга і такий кабінет, що там без світла ну ніяк, розумієте, ну ніяк. І інтернет, і світло, ну, я думаю, це необхідно, не знаю, генератор там, придумайте щось, хто за це відповідає. Ось така неприємна була історія. Ну, ось так. Хочу побажати вам мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. І я говорила, я за своїх дітей буду гризти глотку. Бережемо себе, молимося, будемо дуже обережні, мої хороші.